Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. І дуже прошу всіх про посилену молитву за нашу перемогу, за справедливий мир, за вигнання ворога супротивника. Не тільки з нашої території, але з нашої голови, з нашого серця, з душі нашої. І триває час посту, вже четверта неділя, і в цю неділю читається, пам'ятаємо, Євангеліє, так, де батько просить Ісуса про зцілення свого сина і говорить дуже важливі для нас слова: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». Така важлива для нас дуже фраза про укріплення нашої віри, про визнання свого невірства. І одночасно читається послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 9-19 вірші. І ми на ньому, власне, і зупинимося. Каже апостол Павло: «Плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині». Оце дуже важливий момент. Ми маємо навчитися жити в благодаті Святого Духа. Ми знаємо про те, що віра, про яку ми щойно говорили, це є дар Святого Духа. Але ми не завжди вміємо прийняти цей дар. І тому, власне, поможи моєму невірству. Які ж дари Святого Духа, на які акцентує увагу апостол Павло? Отже, це є доброта, праведність і істина. Так, Господь сам каже, в Євангелії знаходимо, так? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Отже, доброта – дар Божий, дар Святого Духа. Праведність – прагнення і можливість жити на землі праведно, тобто жити згідно законів, якими збудований світ в задумі Бога. Не законів, якими світ став після гріхопадіння, а в задумі Бога, яким він був. Оце і є праведність. І ми дуже чітко знаємо про цей стан через нашу совість. От коли наша совість щось нам нагадує, що щось не те, знаємо, ми відпали від праведності. І наступне, третє – це істина, дар Святого Духа, життя в істині, в пізнанні, адже дар Духа Святого є даром розуму, так? Дух розуму. І апостол Павло наголошуємо: майте розум Ісуса Христа. Звідки ми можемо цей розум мати? Від Святого Духа. Дух Святий відкриває в нас божественне розуміння речей, і тоді ми можемо мати розум Ісуса Христа.
І тому ми молимося в молитві Царю Небесний. Царю Небесний, утішителю Духу істини. Ось де вона є, Дух істини, який відкриває нам цю істину, не просто знання земні, тимчасові, але вічні знання, необхідні для нас. І ознакою того, що ми починаємо жити в цій істині, це наш душевний мир, незалежно від величезних випробувань, які навколо нас є. Далі пише апостол Павло: випробовуйте, що є угодне Богові. Дуже важливий момент. Чому? Тому що наша людська недосконалість, вона викривлює істину, так? Вона викривлює дари божественні, і ми бачимо все не Божими очима, а своїми власними, а вони є вже згіршені. І тому апостол Павло каже: випробовуйте, що є угодне Богові. Знову ж таки, яким чином це робити? Звичайно, через справи. І тому каже, не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте. Ось коли ми через власну совість, бачачи якесь явище, якусь дію, чуючи якісь слова, переживаючи якісь емоції, звіряємося з внутрішнім камертоном, голосом нашої совісті. І коли нас світ, цей світ лукавий, князем якого є диявол, штовхає на роблення справ, йому угодних, а не Богові, не робімо цих справ, борімося. Якщо впадаємо в вірі, в силі, кажемо: Господи, вірою, поможи моєму невірству, вірою, що Ти мене збережеш, так як в молитві «Отче наш», і не веди нас у спокусу. Тобто не дай нам впасти в цю спокусу, в діл темряви. Але і каже, а яким чином ми можемо перемагати ці діла темряви? Викриваючи їх. Тобто ми повинні викривати діла темряви. Казати, оце, оце, оце є, це є погані справи, це є не Божі справи. Хоча вони можуть маскуватися під божественне. Як апостол нам каже, вас будуть вбивати, думаючи, що службу служать Богові. Власне, це слова спочатку Ісусові, а потім вже апостол повторює. Вас будуть вбивати, думаючи, що службу служать Богові. І ось для нас важливим є викрити оце лукавство, ці діла темряви. І тоді ми будемо виконувати те, що є угодно Богові. Тому ми повинні це досліджувати. Християнин – це дослідник насправді. Це не просто сліпий виконавець. Ні, це дослідник. Це дослідник. Далі читаємо. Бо про те, що вони роблять таємно, тобто ті, хто беруть, хто роблять діла темряви, те, що вони роблять таємно, соромно і говорити. Діла темряви робляться таємно, тому що вони робляться в темряві. Вони робляться в темряві. Без світла Божого. І Ісус про це каже, поки що ніч. А коли ніч, то лукавий має силу. Світло до нас прийшло аж після Воскресіння у всій повноті. Ми вже маємо зараз, сьогодні, ми вже маємо повноту світла.
І тому ми можемо опиратися на світло Воскресіння. Це для нас є дуже важливим. І далі пише, тобто, дійсно, ми соромимося і говорити про те, що робимо в темряві. Люди, які роблять діла темряви, вони про це не говорять. Їм соромно. Чому? Совість. Знов-таки спільна вістка Бога і людини. І те, що людська душа ще є живою, ознакою того є совість. Отже, і сором. Далі пише апостол, все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло. Дивіться, який важливий момент. Коли ми викриваємо справи темряви, ми їх освітлюємо. Ми маємо освітити кожен найзахованіший куточок нашої душі, бо саме там лукавий хоче сховатися. Ми маємо просвітити їх не своїм світлом, ні. І пам'ятаємо, що є три види світла – божественне, наше особисте і псевдосвітло демонічне. Тому нам дуже важливо навчитися розрізняти це світло божественне, так? Знову ж таки, перша ознака цього – це є мир внутрішній. Світло Боже ніколи нас не бентежить, тільки хіба спонукає до пізнання, але не вводить в нас в стан нерівноваги, не вводить в нас стан якийсь депресивний, агресивний, перезбудження. Ні. Навпаки, внутрішньо. І отже, коли ми пропускаємо цей промінь світла в свою душу, в свій розум, в свою душу, то все те, що ми викриваємо в такий спосіб, воно стає явним. І воно стає світлом. Тобто навіть темрява, яка може бути в людській душі, тому Господь і кличе нас до покаяння. Покайтеся, кардинально перемініть своє мислення. Так от, кардинальне переміна мислення – це є просвітлення нашого розуму світлом божественним. І тоді наш розум стає світлом. І тоді реально ми не маємо жодних спільних справ з темрявою, викриваючи темряву. Біси найбільше бояться, коли і про них говорять правду. Так, вони хочуть бути схованими, так як росіяни, їх там нет. Ні, ми до цього нічого не маємо. Це людина така погана. А ми хороші. Біси хороші. Ті, хто штовхають людину на справи темряви. Не забуваємо, що диявол і його слуги безперестану щомиті полюють на нас. Так полюють, як лев рикаючи, шукаючи, кого би проковтнути. Диявол хоче, щоб ми стали його їжею, і біси хочуть, щоб ми стали їхньою їжею. Вони хочуть їсти нашу енергію. Розумову, емоційну, життєву енергію, яку Бог дав нам. Тому ми не маємо права, оскільки це є божественний дар, життєва енергія і розумова, і емоційна, ми не маємо права віддавати дияволу цю енергію.
Отже, якщо ми просвітлюємося світлом Божественним, ми самі стаємо світлом. Ісус і каже, будь ви світло для світу, ставайте тим світлом. І сказано далі, тому сказано, встань сплячий і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Як тут не згадати слова Григорія Савича Сковороди, так? Який говорить про те, що людина як велет вдарений об землю спить. І слова, знову ж таки, у «Пропалій грамоті» козака Василя, неймовірно важливий фільм для нас. Наша дійсно культура кінематографічна, яка вона є християнською. Схаменіться, це вам сниться, коли козак Василь попадає в пекло. І ось коли ми живемо на землі в цьому стані сну, важкого сну, гріховного сну, ми вже в пеклі, тут же на землі, не треба щось іншого шукати. Оця затуманеність, оця темнота, це і є вже стан пекельний. Це вже є стан пекельний. І тому воскресни, встань сплячий і воскресни, і Христос тебе просвітить. Ми воскресаємо з Христом. Тому Христос наше світло, Христос наше сонце. Це Він сходить. Він сходить, Христос сходить в нашій душі, в нашому розумі, і це світло починає світити. Ми світимося ним, і ми світимо для інших людей, і інші люди знову це світло передають далі. І так світло зростає у всьому людстві. Це наша робота, це наше покликання, це наше служіння. Стати світлом для світу і просвітити світ і народи, які в темряві перебувають. І далі каже апостол: отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі. Дивіться, як дуже важливо апостол Павло каже, ми повинні бути обережними. Найперше, щоб ми в своїй, можливо, надмірній активності не витратили сили, щоб ми в своїй ще нерозумності, бо ми ще досвіду не набралися, тому каже, не як нерозумні, а як мудрі, обережно працюйте, щоб ми не відступили від істини Божої, щоб ми не нав'язали своє бачення того, що нам хочеться бачити, чи що ми хочеться, щоб відбувалося, а в Господа можуть бути інакші плани. Тобто ми повинні працювати обережно, пригадаємо, які слова Господь говорить, що Господь промовляє через пророка, так, Ісаю, що він надломленої тростини не доломить і гаснучого гноту не догасить. Ось як делікатно працює Святий Дух з нами, як делікатно працює Господь в Святому Дусі з нами. Щоб нічого в нас не надломити, щоб нічому в нас не погасити, навпаки, скріпити, з'єднати і знов відновити світло.
І далі каже апостол Павло: працюйте обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ми повинні цінувати кожен день. Як ми бачимо зараз, які величезні швидкості, правда? Тільки понеділок вже неділя, чи субота, принаймні вечір уже, тільки ранок уже вечір. І ми повинні цінувати цей час. Колись священномученик Олександр Мень, якого вбили сокирою по голові ще в 90-му році, він казав такі слова: ми повинні ліпити час, використовувати кожну нагоду для пізнання, для проповіді, для структурувати себе треба, для роблення добрих справ, цінувати кожну хвилину, не відкладати на потім те, що можна зробити вже. Тобто, але працювати дуже делікатно, як прекрасний майстер досконало працює. Так ми маємо працювати своїм часом, використовуючи його, щоб ми відновлювали свої сили, розумові, емоційні, тілесні, і далі служили людям, а через людей служіння людей служили Богові. І так само служили Богові і служили людям. Це дуже важливо, і це є виконання заповіді любові. І тому каже апостол далі: отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. Бачите, оце знову звертаємося до нашої розумності. Ми маємо бути розсудливі. Так, є давнє слово, це церковнослов'янське, розсудок, так? Це не просто розум, це вже є перехід до мудрості, вміти розважити, розважливість, розсудливість, розважливість, щоб ми могли зважити, пізнаючи істину і бачити дійсно, що є воля Божа. А це дуже важливо. Отже, бачите, знову апостол Павло каже, випробовуйте, що угодне Богові. І далі, будьте розсудливі, пізнавайте, що є воля Божа. Тобто знов ми повинні бути не просто експериментаторами, але дослідниками. Так, першопрохідцями дуже часто для нас самих і для інших людей в пізнанні волі Божої, в пізнанні того, що є угодне Богові. І ознака проста радість і мир. Завжди пам'ятаємо це. І далі. Про те, як пізнавати цю істину Божу. Не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповняйтеся духом. Апостол Павло наголошує на тому, що люди дуже часто, втікаючи від реальності, шукають собі замінники духа. Так? Пам'ятаємо, що дух алкоголю – це антипод Святого Духа, дух наркоманії – антипод Святого Духа, дух ігроманії, комп'ютероманії – антиподи Святого Духа. Це ті духи, спокусники, які витягують людину з-під Божої опіки і зв'язку з Богом, виснажують її, і людина гине. І ми бачимо, чим закінчується життя алкоголіків, наркоманів, ігроманів, комп'ютероманів. Так, це просто диявол викрадає ту душу, диявол виснажує її, висмоктує, викидає на смітник. Тому він і каже апостол: не впивайтеся вином, від якого буває розпуста. Це не тільки розпуста тілесна, це і розпуста емоційна, коли ми тратимо, викидаємо себе, так як людина, яка живе тілесно розпусно, їй не має значення, кому віддавати своє тіло. І таким чином витрачаються сили життєві, дані для пізнання Бога, для служіння, для повернення назад до Бога. Так само витрачаються емоційні сили, так само витрачаються розумові сили. І людина, яка не може структурувати своє життя, вона постійно набирає інформації багато-багато, вона просто в тому океані, і вона себе розкидає. Так само в емоціях неконтрольованих. Тому чи надмірні смутки, чи надмірні веселощі, вони завжди ведуть тільки до одного, до руйнації. І навіть надмірна кількість знань, яка не опрацьовується, вона також веде до руйнації. І створюється ілюзія, як в людини, яка тілесно розпусна, створюється ілюзія повноти життя, там нібито радості, а насправді ні, це все виснаження. Так само емоційне виснаження, так само і розумове виснаження. Тому для того, щоб цього не сталося, ми маємо наповнятися Духом Святим, не енергіями, які викрадає в нас диявол, і з тими ж енергіями нас збуджує, і нам здається, що відбувається з нами якась повнота життя. Ні, це викрадення в нас енергії. Але коли ми наповняємося Святим Духом, тоді Господь дає нам силу, не забирає, а дає. І ще примножує стільки, скільки треба для реалізації наших всіх творчих потенцій, які ми маємо. Так? Яким чином ми можемо наповнятися Святим Духом? Пряма відповідь. Повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Дивіться, як дуже просто. Повчаючи себе псалмами, славословленнями, піснеспівами. Тому читання Святого Писання, прослава Бога, співання Богові хвалу на службі Божій, на молебнах, на хресних дорогах, самим собі просто. Дуже добре вдома вмикати, щоб звучала в хаті духовні пісні співи, які будуть налаштовувати нас цю духовну хвилю. І найважливіше увійти в той стан, коли твоє серце починає співати Богові. І тоді остання крапка, це вже наступний рядочок, який не читається в приписі, але він зв'язаний з першим. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тобто завершенням є подяка. Отже, ми наповняємося Святим Духом, коли ми читаємо Святе Писання, духовну літературу, маємо духовне пізнання, коли ми є постійно на службі Божій, коли ми є постійно в молитві, в прославі, в оспіванні імен Божественних. І Завершенням всього стає подяка. Стає подяка. Це Євхаристія наша, святе причастя. Тому завжди пам'ятаємо, що слово Євхаристія означає благодаріння або по-нашому подяка. Тому навчаємося з цих слів апостола Павла, будьмо розсудливі, будьмо мудрі, пізнаваємо, що є воля Божа, досліджуємо духовні істини, досліджуємо самих себе, своє життя, пізнаваємо в собі Бога, пізнаваємо в те, ким ми є в Божих очах, а ми є образ і подоба Бога. Пам'ятаємо про це завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!